Всім привіт! Час новин на каналі United Action T V. В ефірі інформаційний випуск для українців у Великій Британії UkrLife U K. У студії Юлія Стріжалко. На початку випуску коротко про головне. У Лондоні переконані, що президент С Ш А Дональд Трамп має важелі, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів. З двадцять дев'ятого жовтня для українців за кордоном діють нові правила оформлення паспортів. Британські газети останнього тижня знову звертають увагу на війну в Україні. Номер три. Масштабна конференція для українських підприємців. А тепер докладніше про ці та інші події. У Лондоні переконані, що президент С Ш А Дональд Трамп має важелі, аби змусити Володимира Путіна перейти до предметних мирних переговорів щодо України. Про це повідомляє Політіко. За словами міністра оборони Великої Британії Джона Гілі, президент С Ш А – фігура, здатна посадити Путіна за стіл і потенційно припинити бойові дії. Гілі додав, що партнери України в коаліції рішучих постійно синхронізують дії, щоб у належний момент підтримати забезпечення миру. Від початку свого другого терміну президент С Ш А активно просуває ініціативи щодо завершення російсько-української війни. Він неодноразово контактував із російським лідером. Зокрема, в серпні відбулася їхня особиста зустріч на Алясці. Путін відкинув пропозиції щодо повного припинення вогню, а після розмов посилив ракетні удари по цивільній інфраструктурі України. На цьому тлі Трамп визнав розчарування поведінкою Кремля, зауваживши, що їхні колишні добрі стосунки вже не мають значення. З двадцять дев'ятого жовтня для українців за кордоном діють нові правила оформлення паспортів. Ем Зе Ес повідомляє, тимчасові спрощення, запроваджені у двадцять другому році, скасовано. Відтепер усі закордонні паспорти оформляють лише у біометричному форматі, без продовження терміну дії чи внесення даних дітей. Кожен громадянин, включно з дітьми, має мати окремий документ. Звернутися можна до посольства, консульства або філії Д П «Документ» за кордоном. Якщо через продовжений паспорт не випускають із Є С, у посольстві безкоштовно видадуть посвідчення на повернення в Україну. Ем Зе Ес нагадує, авіакомпанії приймають лише чинні паспорти, тож радять завчасно подбати про оформлення нового. І ще одне повідомлення. Міністерство закордонних справ України оновлює систему електронної черги на консульські послуги. п'ятнадцятого листопада запис до е-черги здійснюватиметься лише після електронної ідентифікації через е-підпис «Дія», підпис або Банк ай ді ен бе у. Зміни покликані підвищити безпеку користувачів і запобігти кібершахрайству. Ідентифікацію забезпечує платформа ай ді гов крапка ю а, а докладна інструкція доступна на сайті ем зе ес. Усі попередні записи збережено, але перехід до нової системи триватиме поступово.
Британські газети останнього тижня знову звертають увагу на війну в Україні. The Guardian повідомляє, що російські війська намагаються посилити контроль над містом Покровськ, але українська сторона заперечує повне оточення. Видання також висвітлює людський ракурс, реабілітацію ветеранів через музику. The Independent застерігає від передчасних висновків про падіння українських позицій, а також висвітлює новітні технології, дрони та системи нагород для військових, які допомагають обороні країни. The Times фокусується на військовому стані, санкціях та міжнародній підтримці України. The Telegraph повідомляє, що українські сили провели удар по платформі на Чорному морі, де перебував елітний підрозділ російських сил. Це сигнал про те, що Україна продовжує операції в глибокому тилу супротивника, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури. Видання піднімає також тривожну тенденцію: десятки тисяч молодих чоловіків залишають Україну за останні місяці. Автори вказують, що це може мати серйозні наслідки для військового потенціалу і громадської стабільності країни. Близько ста тисяч чоловіків призовного віку виїхали з України протягом двох місяців після змін у правилах виїзду. Продовжуємо випуск. Що готує нам тиждень прийдешній? У Кардіфі, Уельсі відбудеться Ukrainian Business MeetUp номер три – масштабна конференція для українських підприємців. Захід збере бізнесменів, інвесторів і експертів, щоб обмінятися досвідом, знайти партнерів та створити нові колаборації. У програмі виступи про розвиток українського бізнесу у Британії, залучення інвестицій, маркетинг, продажі, кавові тренди, а також особливості роботи у сфері краси та медицини. Серед спікерів Геннадій Поліщук, Вадим Грановський, Олександра Куликова, Міклош Поратунський, Олег Новіков та Карина Логвиненко. Придбати квитки ви зможете на сайті eventbrite крапка co крапка U K. Частину прибутку спрямують на підтримку Збройних сил України. Ukrainian Social Club Richmond and Hounslow запрошує на виставу A Fan of War дванадцятого листопада. Це трагікомедія від української драматургині Поліни Положенцевої, сповнена чорного гумору і глибоких роздумів про війну, вигнання та силу людського духу. Постановка режисерки Анастасії Торос розповідає історію українки, яка намагається жити в Лондоні, отримуючи болючі новини з рідного дому. Після аншлагів у Camden People's Theatre та Barons Court Theatre вистава повертається до Лондона. У листопаді у Великій Британії майже кожен її мешканець носить червоний мак – символ пам'яті про загиблих у війнах. Ця традиція бере початок після Першої світової війни. Червоні маки з'явилися на полях Фландрії, нинішня Бельгія, де загинули сотні тисяч солдатів. Квітка стала знаком відродження життя після кровопролиття, символом пам'яті по всій Британії та країнах співдружності. Щороку напередодні Дня пам'яті Remembrance Day одинадцятого листопада люди прикріплюють паперовий мак до одягу. Його виготовляє Королівський британський легіон, а пожертви з продажу йдуть на допомогу ветеранам та їхнім родинам. Об одинадцятій нуль нуль одинадцятого листопада Україні настає двоххвилинна тиша, щоб вшанувати полеглих. Міста і села прикрашають вінками з маків, а головна церемонія проходить біля кенотафу у Лондоні. Це не просто традиція, а глибокий жест поваги, нагадування, що мир здобуто великою ціною.
Лондон офіційно засяяв у різдвяних вогнях. Після перших ілюмінацій на Пікаділлі та Лестер-сквер столиця Британії входить у святковий сезон. Засяяли ще три головні вулиці міста – Оксфорд-стріт, Ріджент-стріт і Карнабі. На Оксфорд-стріт запалили понад триста тисяч лампочок, що створюють п'ять тисяч зірок. Цьогорічна інсталяція не лише красива, а й благодійна. Вона збирає кошти для тяжкохворих дітей з лікарні Great Ormond Street. Засяяли й знамениті ангели Spirit of Christmas на Ріджент-стріт. тридцять сяючих фігур прикрасили центр міста. А у Сохо на Карнабі-стріт запалили інсталяції All is Bright із шістдесяти тисяч світлодіодів. Яскравий символ радості та креативності Лондона. Свято наближається, і столиця вже світиться різдвяним настроєм. Такими подіями відзначився перший тиждень листопада. З побажанням добрих новин я, Юлія Стріжалко, з вами прощаюсь до наступної п'ятниці. Нагадаємо, United Action T V – це благодійний мас-медіа проєкт, що підтримує та об'єднує українців у Великій Британії. Якщо ви хочете долучитися до нашої команди як волонтер, пишіть нам на пошту. Ми шукаємо журналістів, операторів, редакторів, монтажерів, маркетологів та сценаристів. Поділіться цим відео, залишайте свої коментарі та пропозиції щодо тем, і ми обов'язково на них відреагуємо. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!